Тут важливо, тут складно дати відповідь таку змістовну, індивідуальну, так, тому що важливо аналізувати передісторію і загальний контекст. Для дитини важлива базова потреба є відчуття безпеки. Тому якщо дитина хвилюється, тривожиться, коли мама йде, значить, є якийсь тут момент, не потреба в безпеці не закрита. Важливо аналізувати, чому, з ким дитина залишається, чи комфортно їй з цією людиною. Другий момент, чи передбачувана ваш відхід, да, там, кудись в магазин чи ще кудись, чи для дитини це передбачувана історія, чи це не різко, не хаотично відбувається, чи ви про це попереджаєте, чи є у вас ритуали прощання зустрічі, чи приймаєте ви емоції дитини і можете сказати, що я також за тобою буду сумувати, мама там повернеться, чи є досвід того, що мама йде, мама завжди повертається, чи не було у дитини досвіду, що мама різко зникає, і це знову ж таки хаотична історія, чи не було негативного досвіду, пов'язаного з розлукою. Ці всі моменти, чи немає ще тривожних моментів, окрім розлуки, це все важливо проаналізувати.